Слава Україні! Сьогодні буду розповідати про головні міфи демократії. Сучасна демократія стверджує, що головним джерелом влади є народ, а головною ціллю є права людини. Проте головну волю народу виражають народні обранці, а саме депутати. Саме вони формують так звану представницьку демократію. Проте нині мало хто знає, що сучасна демократія, вона відійшла від головної ідеї античної, від якої вона бере свій початок. Якщо згадати головну суть античної демократії, то вона полягала в тому, що народ брав пряму участь у вирішенні державних питань. Кожний грецький поліс у своєму місті мав такий орган, як народні збори. Туди входили повноцінні громадяни міста, які мали право голосу. Саме на цих зборах вирішувалися питання, які стосувалися їхнього міста. Для уникнення корупції вже тоді було передбачено таке, як жеребкування. Тобто шляхом жеребу обирали із громадян міста людей, які могли брати участь у народних зборах. Голосуванням громадяни міста вирішували питання, які стосувалися їхнього життя та життя їхнього міста. Яскравим прикладом античної демократії є битва при Марафоні в чотириста дев'яностому році до нашої ери. Тоді над Грецією, або як її називали Еллада, постала загроза у вигляді Персії. І серед громади міста Афін постало питання, чинити опір персам, чи все-таки їм сплачувати дань. На голосуванні народ вирішив, що місто буде все-таки чинити опір і вони вступлять в бій з персами. Так відбулася славнозвісна битва при Марафоні в чотириста дев'яностому році до нашої ери. Під час самої битви греки вистояли та відбили персів. В результаті це дозволило зберегти грецьку цивілізацію, яка згодом породила всю західну. Дана битва є головним прикладом суті античної демократії, коли народ міг не тільки вирішувати питання стосовно власного міста, а й вирішувати хід подальшої історії. Після падіння Римської імперії в п'ятому столітті нашої ери антична демократія, по суті, припинила своє існування. Проте до її витоків вже почали повертатися наприкінці вісімнадцятого століття, а саме в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, коли відбулася славнозвісна Велика Французька революція. Саме в той час починає формуватися сучасна представницька демократія. З'являється поняття політичних партій, які відстоювали інтереси населення. На протязі всього дев'ятнадцятого століття виникають різні політичні партії, точніше спрямування, а саме соціалісти, комуністи, націоналісти, анархісти. Кожна політична партія намагалася відстояти інтереси своїх прибічників. Проте головною ціллю цих всіх політичних партій було створення парламенту на противагу монархії, яка на той момент була абсолютною. Але після весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого року в ряді імперій тодішньої Європи формуються на противагу королям парламенти, в які входять партії різного політичного спрямування і які відповідно намагалися відстоювати інтереси своїх прибічників. Саме після весни народів формується теперішня представницька демократія. Але найголовніше відмітити в даній ситуації те, що відбувся відхід від головної ідеї античної демократії, тоді коли народ мав пряме право у вирішенні державних питань. Відтепер це мали робити представники від народу, а саме депутати та в загальному політичній партії. Але ще в тому ж дев'ятнадцятому столітті політичні партії часто виражали інтереси фінансової еліти, а не простих звичайних громадян. Нині дана суть не змінилася, і часто люди невдоволені діями своїх обранців, так як народ не має власного права вето на певні закони, які приймають народні депутати і в загальному парламенті. Проте, враховуючи теперішні технології, кожен громадянин може брати участь у вирішенні питань державного значення шляхом електронного голосування. І в результаті і громадяни можуть брати участь у питанні щодо прийняття самих законів. Тобто, якщо парламент прийняв певний законопроект, вони надають його на загал, щоб народ міг ознайомитись з ним і шляхом електронного голосування вирішити, приймати його чи відхиляти. Проте такої можливості просте населення не має. І тому саме народні депутати приймають ці закони, які інколи суперечать волі тих людей, які їх обрали, а саме депутатів.
Одним із найголовніших міфів сучасної демократії є ідея рівності. Теперішня демократія стверджує, що кожен індивід має рівні права та можливості з такими ж людьми, як і він. Проте на фоні рівних прав та можливостей в умовах сучасної демократії формується яскраво виражена класова нерівність. Ідея боротьби з класовою нерівністю є доволі давньою, і першими, хто взялися за неї, це були спартанці ще в добу античності. Спартанці, по суті, стали першими, хто практично взявся за створення суспільства, де всі його члени були рівними. Вони будували таку модель, що кожен чоловік мав бути воїном, а жінки мали родити дітей. Дітей, яких в сім років забирали від батьків, і, відповідно, хлопчиків відправляли на навчання, де їх готували до майбутньої війни, а дівчат до материнства та створення сім'ї. Кожний спартанець отримав одну таку ж земельну ділянку та платню, як і його побратими, з якими він брав участь у війні. Самим господарством, торгівлею та всім іншим, що було не пов'язане з війною, займалися раби спартанців, яких вони здобували під час своїх війн. В певній мірі спартанці досягли даної ідеї рівності, коли кожен індивід їхнього суспільства був рівний не тільки в правах та можливостях, а й в майновому значенні. Проте з часом, під тиском товарно-грошових відносин, дане спартанське суспільство занепало, і в результаті дана формула зникла. Наступними, хто практично взявся за ідею рівності в суспільстві, це були більшовики. Взагалі, Ленін відкидав гроші і намагався їх ліквідувати, так як він вважав, що саме гроші формують класову нерівність. По ідеї, кожний працівник мав працювати на благо радянської економіки і, відповідно, він отримував рівну платню. Згідно задуму більшовиків, в період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік була введена карткова система, де кожний працівник отримував картку за свою платню. Відповідно, він приходив, наприклад, в магазин і отримував необхідні речі та продукти. Проте й більшовиків товарно-грошові відносини не оминули. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році було проголошено НЕП – нову економічну політику. Згідно даної політики, більшовики поверталися до питання щодо введення грошей. Після проголошення даної економічної політики було введено поняття зрівнялівки. Згідно неї, наприклад, всі працівники, які працювали на заводі, чи то фабриці, чи підприємстві, отримували рівну зарплатню. Проте дана ідея зрівнялівки, тобто рівності у виплаті грошей за виконану роботу, провалилася через те, що багато працівників втратили сенс ефективної роботи. Для прикладу, працівник на шахті, який за зміну видобував більше тонн вугілля, з часом втрачав сенс даної ефективної роботи, так як він отримував рівну зарплатню, як і його колеги, які менше видобували вугілля. Саме через це і дану політику зрівнялівки впали показники у виробництві. І тому радянська влада вдається до маніпуляцій. Вона вводить звання Герой труда та передовик. Це було створено для того, щоб стимулювати працівників ефективно викладатися та давати більші показники та, відповідно, результати. Для пропаганди народу показували таких героїв труда, як, от, наприклад, Стаханов, який за зміну видобував рекордну кількість вугілля. Тобто таким героям, як він, надавали житло, надавали, наприклад, там авто, відпустку за рахунок держави. Згідно задуму, це мало психологічно вплинути на інших людей, так, щоб вони також намагалися збільшувати показники і досягнути звання Герой труда або передовик. Але навіть така політика не дозволила уникнути формування класової нерівності, так як з часом виникла славнозвісна радянська номенклатура, яка була тією елітою і яка мала більші можливості, ніж прості звичайні громадяни, які працювали на заводах, фабриках та підприємствах. Радянською номенклатурою були особи, які працювали в державних органах та займали керівні посади. В результаті вони мали більші можливості, чим прості звичайні громадяни. Так, І породилася навіть в тому ж Радянському Союзі класова нерівність. Наступним міфом сучасної демократії є свобода слова. Згідно даної позиції, кожен індивід має право на вільне вираження своєї думки та власної позиції. Проте часто демократичний режим порушує це так зване невід'ємне право кожної людини. Для прикладу, демократична влада намагається дискредитувати певні політичні категорії, такі як соціалісти та анархісти. Соціалісти, в свою чергу, стверджують те, що теперішня демократія все одно породжує класову нерівність, незважаючи на те, що кожен індивід має рівні права та можливості. Проте найбільше хочуть дискредитувати анархістів через їхню ідею, так як анархізм проголошує відсутність влади людини над людиною. Згідно даного задуму, не повинно бути як такої держави та відповідно її органів, так як вони своєю діяльністю здійснюють тиск на людину і посягають на її свободу. Дехто з анархістів стверджує, що закони, які створює влада, вона перетворює людину на раба, рабу, якому весь час диктуються певні умови життя та права поведінки. Проте більшість із демократів стверджують, що анархізм є утопічним через те, що якщо буде відсутня держава та її органи, то кожна людина зможе робити все, що їй заманеться. Впритул до того, що якщо вона захоче, вона зможе вбивати інших людей. І відповідно її ніхто не зможе за це покарати, так як головна ідея анархізму полягає в тому, що має бути відсутня влада людини над людиною. А так як людину арештують і її покарають за її злочин, це вже і є та влада людини над людиною. Також демократична влада намагається засудити за політичні погляди расистів та націоналістів. Вона весь час їх звинувачує в тому, що вони породжують міжетнічні та міжрелігійні конфлікти. Проте певні ультраправі стверджують, що ніхто не може порушувати їхнього права свободи слова та вираження своєї позиції через те, що вони хочуть зберегти свою націю, расу чи, наприклад, культуру.
В певній мірі демократичний режим має поважати свободу слова та вираження своїх поглядів всіх індивідів суспільства. Демократичний режим повинен карати людей не за слова та їхні погляди, а за дії, якщо вони посягають на чиїсь права, вчиняють насильство, вбивства, тероризм. Хоча слід відмітити один такий цікавий факт, що в Сполучених Штатах Америки, які є передовою демократичною країною в світі, існують легальні організації, наприклад, як American Nazi Party. Це є неонацистська організація, яка відстоює інтереси ультраправих. Дана організація навіть має власний сайт, де вона виражає свої позиції, свою ідеологію. Також ідентичні сайти мають анархісти та соціалісти. Саме така має бути свобода слова, що кожна політична група має право на вільне вираження своєї позиції. І якщо вести боротьбу проти даних організацій, то лише тільки тоді, коли вони починають посягати на права інших людей та вчиняти насильство та тероризм. Наступним головним міфом сучасної демократії є питання свободи. В демократичному суспільстві свободою вважається те, що людина може вчиняти дії на власний розсуд. Але дані дії мають бути в рамках законів і не порушувати певні права та свободи інших індивідів суспільства. Через це певні філософи стверджують, що як такої свободи не існує, тому що навіть в тому ж суспільстві людина повинна підчинятися законам та жити згідно них. Також вони відмічають те, що в демократичному суспільстві людина може бути навіть покарана за певні дії, якщо вона навіть не посягнула ні на чиї права та свободи. І все ж таки слід погодитися з думкою філософів, те, що свобода в певній мірі є утопією. Припустимо, людину відправили на безлюдний острів. Одну. Якщо буде ще хтось, то автоматично виникає конфлікт інтересів. На безлюдному острові людина може зліпити собі трон, проголосити себе королем і робити все, що їй заманеться. Проте, як показують певні випадки, коли людина опинялася сама на безлюдному острові, з часом вона дичавіла і все ж таки хотіла повернутися назад у суспільство, там, де є певні обмеження, правила життя та закони.
Тому свобода і є в певній мірі міфом і навіть тією ж утопією. Наступним міфом сучасної демократії є соціальна справедливість, яка полягає в оціненні вартості роботи кожного індивіда. Для прикладу, часто люди задаються питанням, чому, наприклад, будівельники, які зводять будівлі, якими згодом десятками років будуть користуватися, отримують мізерну платню, коли в той час, наприклад, артисти, спортсмени, зірки шоу-бізнесу, кіно отримують мільйони доларів, хоча від них менше суспільної користі, аніж від тих же будівельників. Через це соціалісти-анархісти звинувачують демократичний режим у формуванні яскраво вираженої класової нерівності, коли еліта має колосальні кошти, натомість в руках простих звичайних людей мізерна платня. І відповідно їхні можливості, які передбачені рівними, є по суті мізерними на противагу з тими, хто має більше грошей. Проте найголовнішою проблемою є оцінка діяльності кожного індивіда. В результаті демократичний режим дозволяє тим же спортсменам, зіркам кіно, шоу-бізнесу отримувати колосальні кошти з їхньої діяльності, яка не має якоїсь явної суспільної користі. Втім, люди, які здійснюють певну роботу, яка дає результат, яким згодом користуються довгі роки, отримують мізерну платню. Саме це і є несправедливою оцінкою діяльності кожного індивіда в суспільстві. Останнім таким великим міфом сучасної демократії це є гендерна рівність. Згідно даної демократичної політики щодо гендерної рівності, жінки та чоловіки мають бути рівними у своїх правах та можливостях. Саме за це ведуть боротьбу теперішні феміністки. Саме феміністки звинувачують, по суті, кожного другого чоловіка у кар'єризмі. Хоча у більшості чоловіків професії не мають як такого кар'єрного росту, про який весь час розповідають феміністки. Нині феміністки ведуть активну боротьбу за те, щоб жінки збільшували свою кількість у провідних сферах життя, а саме політика, держуправління, Кіно, телебачення, право, медицина. Вони пропагують, щоб саме в провідних сферах життя жінки створювали кар'єру і доводили, що вони не гірші за чоловіків. Але феміністки замовчують той факт, що жінки також мають, згідно гендерної рівності, працювати і в промисловості, в будівництві на рівних умовах з чоловіками. І взагалі в ідеалі має бути принцип п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто в кожній сфері життя в суспільстві має бути відповідно рівна кількість жінок та чоловіків. Проте на такий принцип п'ятдесят на п'ятдесят феміністки навряд чи погодяться, тому що жінкам доведеться також охоплювати ті сфери, наприклад, промисловість, будівництво, там, де немає як такого кар'єрного росту. Також їм доведеться йти служити в армію. Хоча в більшості демократичних держав передбачена військова повинність для чоловіків. Для жінок вона є за бажанням. Дана політика при демократичному режимі суперечить головній ідеї гендерної рівності, тому що якщо для чоловіків це обов'язкова повинність, то вона відповідно має бути і для жінок. Яскравим прикладом нині є Україна. З початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ні одна феміністична організація в Україні не виступила із закликом, щоб жінки вступали в лави армії чи йшли працювати на об'єкти стратегічної промисловості для оборони країни. Втім, українські феміністки обрали такий варіант, як втечу на Захід, де вони влаштовують власну кар'єру, отримують виплати як біженці, подорожують в той же час, коли українські чоловіки гинуть на фронті, захищаючи українську державу. Дана поведінка суперечить ідеям гендерної рівності. І в загальному постає питання, чи потрібен Україні такий фемінізм і чи взагалі це можна назвати фемінізмом, так як представниці даної політичної ідеології порушують головну ідею, а саме гендерна рівність з чоловіками. На цьому я дякую своїм глядачам та підписуйтесь на мій канал.